Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Демонстрація відеокадрів, на яких президент Російської Федерації Володимир Путін знаходиться на окупованих територіях, стала однією із головних новин в інформаційному просторі. Багато хто вважає, що Путін не відвідував Херсонщину і Луганщину. Зараз остання інформація свідчить, що якщо й відвідував, то не тоді, коли про це повідомила російська пропаганда. Таким чином, візит російського президента відбувався в умовах суворої секретності, і це тільки підкреслює, наскільки російський очільник побоюється можливих ударів по окупаційних частинах саме тоді, коли він буде проводити наради із довіреними генералами. Однак у будь-яких подорожах Путіна важливим є не те, з якою саме місією прибув російський президент на окуповану частину України, чи прибув він насправді, чи було імітовано перебування російського президента поруч з тими російськими окупаційними контингентами, яким доручено продовжити окупацію території України або ж підтримувати той окупаційний режим, який встановлений внаслідок дій 2014-2022 років. І також не має великого значення дата перебування російського президента на цих територіях, навіть якщо такий візит і відбувся. Кожна подорож Володимира Путіна саме у пропагандистському вимірі – це набір сигналів, пов'язаних із наступними діями російського президента у політичній площині. Як досвідчений чекіст, Путін продовжує розмовляти із світом та Росією мовою цих сигналів. Отже, перший сигнал має продемонструвати готовність Володимира Путіна до продовження бойових дій на території України. Є абсолютно очевидним, що російський президент після поразки власного бліцкрігу навіть і не подумав зробити раціональні висновки з цієї поразки. Путін буквально сп'янів від війни. Як це завжди було у його підходах до політики, він вірить, що час на його боці, що він пересидить всіх західних лідерів, які сьогодні створили коаліцію для боротьби з агресивними намірами Російської Федерації, що він дочекається тих західних керівників, які погодяться на мир на його путінських умовах. Путін впевнений, що тільки знищення України та перетворення її території на суцільну пустелю, а самої державності на приклад того, що відбувається з країнами, які не погоджуються з Російською Федерацією, дасть йому можливість без великих проблем завоювати всі інші колишні радянські республіки. Адже якщо війна на території України буде продовжуватися кілька років і призведе до неможливості відновлення інфраструктури країни у осяжному майбутньому, населення інших колишніх радянських республік з точки зору Путіна та російських пропагандистів буде впевнене, що краще приєднатися до Російської Федерації, ніж жити у стані цієї постійної війни, яка очікує на українців. І Путін своїм перебуванням на окупованих територіях демонструє: війна буде продовжуватися. Росія буде робити все можливе і неможливе, щоб знищити ненависну Путіну українську державу. Ніяких мирних перемовин не відбудеться, навіть якщо відбудеться контрнаступ українських збройних сил. Треба і російським військовим також готуватися до років виснажливої і жорстокої війни, до нових бомбардувань української території, до нових захоплень, до нових вбивств мирного населення. Путін на окупованих територіях нагадує російським військовим: я з вами, ми разом здійснимо ще чимало захоплюючих злочинів і не будемо нести за них ніякої відповідальності, адже Росія готова до тривалого протистояння з цивілізованим світом, а цивілізований світ не може нічого вдіяти, окрім якихось економічних санкцій. Нагадаємо, що ми маємо справу з людиною, яка навіть не усвідомлює собі наслідки для російської економіки тих проблем, які можуть роками виникнути у зв'язку з фактичною економічною ізоляцією Росії від цивілізованого світу. Ну і ще один важливий сигнал, який пов'язаний тепер насамперед з російською аудиторією. Цей сигнал пов'язаний із персоналіями військових. Можливо, саме для того, щоб підтримати цих військових, Путін і вирішив здійснити цю пропагандистську подорож. Мова йде про командуючого повітряно-десантними військами Російської Федерації генерала Теплінського та начальника штабу сухопутних військ Російської Федерації генерала Лапіна. Обидва військові були у перших шеренгах тих, кому було доручено окупувати українську територію, знищити легітимну українську владу, створити у Києві маріонетковий режим зрадників, який мав виконати всі побажання російського президента. І обидвом генералам не вдалося впоратися із цими завданнями російського президента, що викликало негативну реакцію і самого Путіна, і їхнього начальства, міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Однак тепер і Теплінського, і Лапіна повернули до зони проведення воєнних дій Росії проти України. Путін зустрічається з обома генералами, говорить про них теплі слова, підкреслює, що він їм довіряє. Обидва, і Теплинський, і Лапін, головні постаті під час цих відвідин Путіним російських військових. Саме вони, а не міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу і не начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Валерій Герасимов, який офіційно і керує цією операцією, як в Москві продовжують називати війну Росії проти України. Це означає, що Путін дотримується звичної вже для російського політичного керівництва системи противаг. Він усвідомлює, що російські військові можуть бути незадоволені тим, що відбувається внаслідок війни Росії проти України, що у армії, особливо у зв'язку з чекістським контролем над Збройними силами Російської Федерації, може визрівати невдоволення вищим керівництвом Росії. І він намагається продемонструвати, що він на боці тих генералів, які можуть користуватися більшим авторитетом у самих військах, ніж паркетний міністр оборони Російської Федерації Шойгу. Він показує російським генералам, що якщо вони будуть лояльними до нього, кожний з них може зайняти посаду, яку тепер обіймає начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Герасимов. А ми ж розуміємо, що рано чи пізно кадрові висновки з того, що відбувається під час війни в Україні, Путін буде робити. І таким чином Путін завойовує лояльність генералів. Він гарантує себе від будь-яких неприємних інцидентів у воєнному середовищі і зберігає контроль над цим середовищем. Можливо, саме для цього, а не для якихось широкомасштабних політичних жестів, президенту Російської Федерації і була підтримана його пропагандистами потрібна поїздка до окупаційних військ Росії в Україні. Звичайно, з Теплинським чи Лапіним Путін міг зустрітися і на території самої Російської Федерації, запросити їх, скажімо, до Кремля чи до своєї резиденції у Новоогарьові. Однак зустрітися з обома генералами саме, немов би у зоні бойових дій росіян проти українців, це ще раз підкреслити, наскільки Путін цінує цих генералів і готовий сприймати їх як альтернативу вищому воєнному керівництву Російської Федерації. Так що, як бачимо, Путіна зараз турбують не підсумки цієї війни, а насамперед те, як їм розібратися із власним оточенням і застрахувати себе в ситуації, коли війну доведеться продовжувати кілька років Поспіль, коли Росія буде мати серйозні економічні проблеми, і коли саме на силовиків потрібно буде спиратися в разі, якщо доведеться розбиратися вже не тільки із Україною, але й з населенням самої Російської Федерації. Адже сила будь-якого авторитарного апарату в ефективності його силовиків. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!